Львівська погода так і норовить розігнати легкоатлетів по домівках. Однак марно. Бігуни звикли перемагати. Тож запевняють, злива не змусить їх передумати стартувати.
Вона не лякає, вона дійсно створює деякі складнощі, труднощі, проте ми не цукрові не розтанемо.
Аби підготуватись до змагань, учасники щодня пробігали по 10-15 кілометрів.
Спочатку буду повільно бігти, в спокійному темпі. Одне коло легенько, одне коло буду набавляти.
Дистанція пролягає через проспект Чорновола та вулицю Липинського. Їх спортсмени мають обігнути двічі. Контрольний час – година та 20 хвилин. Та дев'ятиразовому чемпіонові Європи Сергію Лебедю потрібно значно менше. Він перетинає фінішну пряму через 28 хвилин 15 секунд.
Траса дуже добра, трішки погодні умови підвели, але все нормально, добре потренувалися.
А от харків'янин Андрій Дещенко встановив свій особистий рекорд і завданням впорався за 30 хвилин 37 секунд.
Ну, дистанція насправді була не надто складна, але враховуючи те, що в одну сторону є трохи спуск, а в іншу трохи підйом, то, звісно, друга частина дистанції була складніша.
Ці змагання Львів приймає уже вдруге.
В такому форматі вони проходять вперше. Минулого року у нас були змагання «Львівська десятка». Сьогодні чемпіонат України отримав назву «Львівська десятка».
Наступного року національну першість із шосейного бігу теж прийматиме наше місто. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.